Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – астрологічний прогноз з восьмого до чотирнадцятого грудня двадцять п'ятого року. І в цьому відео ми поговоримо про головні теми цього тижня, як вони на нас вплинуть і що краще робити. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам коригувати свої плани та проявляти терпіння і відповідальність, та не приймайте важливих рішень під тиском емоцій чи на тлі туману невизначеності. Тиждень з восьмого до чотирнадцятого грудня двадцять п'ятого року – це не час для спонтанних авантюр та сліпої віри. Він закликає нас до зібраності, протоколу та тверезості. Енергія б'є через край, але знайти їй гідне та безпечне застосування – це стане героїчним завданням, тому що в цей тиждень можливі травми, удари струмом, аварії, небезпека від води та хімічних речовин. Тиждень зустрічає нас насиченою енергетикою, глибокою внутрішньою роботою та яскравими можливостями. Венера посилює емоційну чутливість, Юпітер підштовхує до пошуку чогось більшого, від сенсу життя до нових горизонтів. А вплив Сонця у Стрільці огортає всіх оптимізмом та свіжим поглядом на майбутнє. Цей тиждень – це рух, натхнення, перетворення старих ідей на реальні кроки. І наступні дні здатні дати кожному з нас шанс довести собі, на що ми здатні. Сонце проходить до двадцять першого грудня по знаку Стрілець, і це час оптимізму, великих планів, далеких горизонтів, розширення та масштабування процесів. Меркурій і Марс дуже активні цього тижня. А це означає, що актуальними будуть питання роботи, поїздок, обговорень, зустрічей та переміщень. дев'ятого грудня Марс утворює точний аспект квадратури із Сатурном. Аспект діє як мінімум плюс-мінус три дні до точного моменту. А це час, коли перешкоди можуть розкрити справжній напрямок. Марс стикається з Сатурном, вдаряючи як перевірка реальності, яку ви не просили, але якої потребували. Марс хоче руху, імпульсу та чіткого шляху вперед.
В Стрільці Марсу потрібні свобода, експансія, знання. Але Сатурн в Рибах, і він буде уповільнювати це все. Але не для того, щоб блокувати. Натомість він тут, щоб змусити нас перестати гнатися за результатами, які не мають структури або мети. І такий аспект показує нам те, де нам не вистачає дисципліни. І виникає легка напруга між бажанням зробити стрибок та необхідністю розібратися із незакінченими справами, особливо до закриття року. Ми можемо відчувати нетерпіння, виснаження або роздратування, що речі рухаються не так швидко, як ми вважаємо за потрібне. І в цьому суть. Всесвіт не намагається блокувати, він оголює прогалини. Тож це час закрити енергетичні витоки, очистити старі часові лінії та перестати дозволяти токсичним невідомим програмам керувати цим шоу. Прояв – це не фантазія, він вимагає узгодженості між тим, у що ми віримо, що ми кажемо і що фактично робимо. В цей період можуть з'являтися на порядку денному якісь проблеми, які давно тягнуться і гальмують наше життя. І доводиться вирішувати їх, і важливо діяти відповідально і робити все вчасно. Тоді справи підуть простіше. І варто бути акуратнішими та не поспішати у справах, тому що є високий ризик травм та переломів. А на робочому місці це може виражатися у бюрократичних зволіканнях, несподіваних відмовах або труднощах з отриманням необхідної підтримки. Плани, які здавалися простими та здійсненними, можуть зіткнутися з несподіваними складнощами. Тож цей період може принести відчуття підвищеної відповідальності, збільшення обсягу роботи або необхідність взяти на себе більш складніші завдання. Сатурн може викликати почуття зневіри, втоми та нестачі мотивації, але, долаючи труднощі, демонструючи терпіння, завзятість, ми можемо заслужити на повагу колег і керівництва. Тож це період, коли важливо важливо застосовувати чітке планування, методичність і послідовність у своїх діях. Хірон в кінці минулого тижня почав активувати руйнівний двадцять третій градус Овна. І це може виводити на поверхню вразливі его, хворобливу прямолінійність, яка межує з хамством, і войовничий підхід до переговорів. Чесний компроміс цього тижня – це майже недосяжна розкіш. І кожна сторона може люто продавлювати свою правду і свою вигоду.
Нептун з десятого грудня повертається у директний рух. Із четвертого до шістнадцятого грудня Нептун стаціонарний. Тож варто остерігатися обману та вірусів. Не допускайте жодної двозначності та зайвих емоцій. Відкладіть підписання доленосних контрактів, якщо це можливо на цей період. Якщо ні, наймайте юриста, читайте кожен пункт і якщо щось не розумієте, краще перепитати, тому що невизначеності стає більше. Виникають загадкові та заплутані ситуації, в яких доведеться напомацки прокладати шлях. І не завжди може вистачати ясності та чіткості. Важливо бути більш гнучкими та хитрішими. Нептун перебуває у двадцять дев'ятому градусі Риб. Це останні тижні цього транзиту. І це можливість завершити незавершені справи, позбутися прихильності до застарілих уявлень про себе, ілюзій та способу життя і відпустити все, що не сприяє нашому зростанню. двадцять дев'ятий градус Риб має сильний символічний зміст. Це точка як кризи, так і можливостей, точка змін, які йдуть. І це вказує на те, що ми наближаємося до завершення великого еволюційного циклу, важливого процесу навчання, і ми маємо можливість досягти глибшого розуміння сенсу всього транзиту Нептуна через знак Риб, як на колективному, так і на індивідуальному рівні. І в той же час Меркурій протистоїть Урану, активуючи ефір ментальними проривами, раптовою ясністю і несподіваними новинами. Люди можуть випадково розкрити свої справжні наміри або відступити від обіцянок. Секрети піднімаються. Плани можуть бути змінені без попередження. Цей аспект може призвести до непослідовності та метань у крайнощі в поведінці людей. Характер мислення та вчинків може стати вкрай нестабільним, а думки можуть змінюватися. Уран може принести потік нових ідей, і можуть відбуватися раптові розмови, змінюватися теми, виникати несподівані співрозмовники. Слова можуть звучати більш прямолінійно. І ви можете отримати несподівані новини, які змінять ваше уявлення про щось, або інформація, яка прийде до вас, може мати сенсаційний характер. Ідеї, особливо якщо вони новаторські, можуть зіткнутися із консервативним чи скептичним ставленням. І рутина може стати нестерпною. Пересування та плани можуть раптово змінюватися, можливі незаплановані поїздки, скасування зустрічей або зміна маршруту в останній момент.
Також це можуть бути несподівані думки, розсіяність і можливі збої в роботі електроприладів. Зовнішній простір подарує потужний енергетичний сплеск, і це ідеальний час для штурму давніх завдань. І на фоні напруги між Меркурієм та Ураном Меркурій створює гармонійний аспект одинадцятого грудня з Нептуном, а це аспект прагнення до творчості, може бути пов'язаний із витонченою словесністю та поезією. Закохані можуть в цьому аспекті писати вірші. Також може проявитися прагнення співу або гри на музичних інструментах. Стиль спілкування для людей може бути м'яким, шанобливим, тактовним. Добре для задушевного спілкування і можна вивчати психологію. Це слушний час для ведення душевних розмов, примирення та зміцнення взаємин. Медитація, йога, духовні практики, творчість можуть принести глибокі відкриття та почуття умиротворення. Інформація в цей час легше буде засвоюватися через асоціації, через візуалізацію, образи та відчуття. І люди можуть легше прощати помилки інших, приймаючи їх такими, якими вони є, і усвідомлюючи, що кожен має свій шлях. дванадцятого грудня Меркурій переходить знову в Стрілець. Меркурій до сімнадцятого грудня ще в петлі. Тож варто уважно дивитися, які питання починають завершуватися, вирішуватися, або ви побачите вихід з них. І Меркурій, і Венера в Стрільці. Тож розваги, вибір подарунків, передноворічні заходи – це свято життя. У побуті це чудовий період, щоб активніше спілкуватися, вчитися, мріяти та експериментувати. В плані грошей варто бути обережнішими. Може прийти бажання жити на широку ногу, купувати речі в кредит, смітити грошима, щоб справити враження. В такий час простіше мислити широко та стратегічно, а ось уваги до деталей може не вистачати. І тепер ми будемо прагнути пошуку загального сенсу, розширення горизонтів, прямолінійних висловлювань та звертатися до великих тем – філософія, освіта, подорожі, плани на майбутнє. Також може почати з'являтися бажання політично некоректно висловитися. Це гарний час для початку навчання, відвідування курсів, читання книг на теми, які вас давно цікавили. Погляд на речі стає більш позитивним і широким. З'явиться бажання ділитися своїми ідеями, роздумами та вірити в краще, і зростає оптимізм та впевненість у майбутньому. Також в цей період може зростати бажання подорожувати, відкривати нові місця та знайомитися з людьми з інших культур.
Тож Меркурій на початку проходження по знаку Стрільця закликає нас продовжувати осмислювати те, що ми дізналися під час ретроградного руху, та вносити відповідні зміни. Тож, проходячи по Стрільцю, Меркурій спонукає нас дивитися на життя з оптимізмом і прагнути розвитку, а також бачити світлий бік будь-яких труднощів або невдач, з якими ми можемо зіткнутися. Це заклик бути гранично чесними як із собою, так і з іншими, та продовжувати говорити правду, незважаючи ні на що. Цей транзит підкреслює небезпеку догматизму та зарозумілості і закликає зберігати неупередженість. І ще дванадцятого грудня у нас портал дванадцять дванадцять, а це прояв через намір, а не силу. Тож дванадцятого грудня відкривається портал дванадцять дванадцять, частота, яка представляє творення, експансію, вирівнювання та успішний прояв. Ця енергія не в тому, щоб форсувати результати, вона про те, щоб відповідати енергії того, що ви закликаєте. Таке вирівнювання допомагає очистити ментальний безлад, щоб приймати зважені рішення, відточувати інтуїцію і пам'ятати, що ви співтворець, а не спостерігач. Прийміть подяку цього дня, запишіть дванадцять речей, які ви хочете проявити у своєму житті, щоб сигналізувати Всесвіту, куди ви прямуєте. Все, на чому ви фокусуєтеся в цей день, вібрує сильніше через цей портал. Час перезавантажитися і заявити та відсвяткувати нове майбутнє. тринадцятого грудня Меркурій створює гармонійний аспект із Плутоном, аспект проникливості мислення. Активний інтелект сприяє швидкому навчанню та запам'ятовуванню великих обсягів інформації, добре працювати у сфері комп'ютерних та інформаційних технологій. Мислення в цей період стає більш проникливим. Це підходящий час для досліджень, розслідувань, психоаналізу, для вирішення завдань, які потребують глибокого занурення. Слова набувають особливої сили, і ви можете використати їх, щоб надихати великі маси людей і переконувати людей. Це сприятливий період для публічних виступів, для переговорів, для написання глибоких текстів та ведення розмов, які можуть призвести до значного зрушення поглядів. Також аспект може призвести до несподіваних відкриттів, до розкриття таємниць або отримання інформації, яка раніше була недоступна.
А чотирнадцятого грудня напружений аспект квадратури Марса з Нептуном. Тож на фоні гармонійних аспектів у нас є і напружені аспекти, тому цей тиждень важливо бути дуже обережними, тож цей аспект вельми конфліктний. Під впливом цього аспекту можуть посилюватися прагнення поринути у світ ілюзій через вживання засобів, які туманять свідомість. А після досягнення стану сп'яніння поведінка може стати неадекватною та буйною. Якщо цей аспект зачіпає індивідуальний гороскоп окремих людей, то навіть якщо вони не мають алкогольної залежності, на них у цей день алкоголь може діяти більш сильніше, і навіть від невеликої дози ці люди можуть відчути стан сильного сп'яніння. Також цей аспект може вкрай негативно проявлятися у віруючих і може призвести до проявів релігійної нетерпимості з елементами насильства. У міжособистісних відносинах можуть бути неприємності через обмани та ревнощі. Може відчуватися підвищена неуважність і може бути складніше сконцентруватися на одній справі. Щось може постійно відволікати, дії можуть бути нечіткі, розмазані, особливо якщо немає плану, орієнтиру та розуміння, навіщо це робиться. В цей період може тягнути потурати собі, ледарити, відкладати справи подалі або спихнути їх на когось іншого. Завдання, які здавалися простими, можуть стати заплутаними, а плани складними, і може відчуватися втрата ентузіазму, апатія. Тож важливо в цей період відокремлювати свої мрії від реальності і не дозволяти ілюзіям відволікати вас далеко від практичних кроків. І в цей час багато хто може стати більш співчутливим, тому думайте перед тим, як надавати комусь допомогу. Важливо розуміти, справді людина потребує допомогу чи хоче просто вами скористатися. Спрямовуйте енергію Марса на творчість, медитацію, духовні практики, які допомагають упорядкувати внутрішній світ. А місяць на цьому тижні пройде по знаку Лева, Діви та Терезів. Місяць в Леві з восьмого до десятого грудня двадцять п'ятого року. І це період підвищеного бажання бути в центрі уваги, проявляти себе творчо, сміливо, яскраво, отримувати компліменти та визнання і може принести впевненість, енергію та азарт, але й може викликати суперечки. І в такі дні хочеться блиску, свята.
А місяць в Діві з десятого до дванадцятого грудня – це період, коли емоції можуть стати більш стриманими, а думки чіткими, спонукаючи до порядку, аналізу та практичності. Це ідеальний час, щоб навести порядок у справах, для планування, для турботи про здоров'я, організацію фінансів та розбирання дрібниць. Але слід уникати зайвого перфекціонізму та масштабних неопрацьованих проєктів, щоб не впасти у занепокоєння. А місяць в Терезах з дванадцятого до п'ятнадцятого грудня – це період, коли загострюється потяг до гармонії, партнерства, краси та справедливості. Цей період робить спілкування м'яким та дипломатичним. Це чудовий час для налагодження відносин, переговорів, спільних проєктів та творчості, але варто уникати прийняття надто серйозних остаточних рішень, оскільки можливі коливання. І на екрані ви бачите періоди, коли місяць буде без курсу. І цей період робить нас вразливими по всім напрямкам, від роботи до стосунків. Будь-які починання можуть мати негативний результат або не мати його взагалі. Отже, головний девіз цього тижня – це тверезий погляд та внутрішній стрижень. І довіряйте лише фактам, а не обіцянкам та гарним історіям. Бажаю всім успіху! А про енергії кожного дня ви можете подивитися на каналі в коротеньких відео шортс. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!